Добрий день! Немає ніякої різниці, де ти живеш – у сучасному багатомільйонному мегаполісі, обласному центрі або в невеликому місті. Чому? Тому що в будь-якому з них кожна людина має невелику територію, яку вважає своєю. Ця територія – будинок і двір. І саме їх ми маємо на увазі, коли говоримо таку звичну фразу, як «а у нас у дворі». До цього ж кожному з нас хочеться, щоб у його дворі завжди було чисто і красиво, приємно і цікаво. Щороку перший день квітня приносить нам сміх, жарти й безліч кумедних ситуацій. І добре тому, хто розуміється на гуморі. А таких людей у нашім краї, на щастя, чималенько. Та й хто із нас, комсомольчан, не любить дотепного жарту чи веселої пісні? Тож гумор в нас у пошані. Той факт, що талант гумориста є рідкісним, давно є загальновідомим. Хороших гумористів дійсно не так багато. Та попри це полтавська земля на них багата. Та й самі загляньте до біографій українських майстрів гумору, починаючи від Івана Котляревського, Павла Гребінки, Остапа Вишні і так аж до сучасних гумористів. Більшість з них з Полтавщини. І сьогодні ми опинились у пересічному дворі будинку номер двадцять один по вулиці Миру зовсім не випадково. Саме тут мешкає сучасна полтавська майстриня гумору, давня комсомольчанка Марія Ганноцька. Ця талановита самодіяльна артистка добре знана серед комсомольчан. Багато хто з нас бував на її виступах. Свого часу про неї писали місцеві й обласні газети, розповідали на телеканалі ГОК в програмах «Ангажемент» та «Дар безценний». Останнім часом Марія Ганноцька менше виступає, і до редакції студії ГОК ТВ від телеглядачів стали надходити листи з проханнями розповісти про нашу місцеву майстриню гумору, де вона зараз, як почувається, чим займається.
Тож напередодні Дня гумору знімальна група телепрограми «А у нас у дворі» побувала в гостях у Марії Ганноцької. А ось і славнозвісна самодіяльна артистка Марія Ганноцька. Як і завжди оптимістична, з веселою посмішкою на вустах, вона розповіла, що зараз насправді менше виступає. Причини різні, та про них все одно зі сміхом і з жартами. Та краще дамо слово самій героїні нашої сьогоднішньої програми, лауреату і дипломанту чотирьох всеукраїнських фестивалів конкурсів гумору і сатири Марії Ганноцькій. Наразі вона оповідає, як саме почала виходити на сцену.
Ще як ото був строїтельний клуб, там ще в нас ніякого не було, трошки я виступала. Ну, там читала дитячими голосами більше. А, а перший раз я не знаю, в якому класі, то лі дев'ятому, то лі восьмому. Мабуть, і восьмому, бо вже було штапельне плаття, до того в мене не було, а то вже штапельне плаття було коричневе, і повезли мене в район на Олімпіаду. І я там ще й заробила, і пер, перше місце. Это, читала я, я не пам'ятаю його. Мальчик с девочкой дружил, мальчик дружбой дорожил. И не думал он влюбляться, и не знал до тех пор, что он будет называться глупым словом ухажер. Чисто, чесно і відкрито дружба мальчика була, далі я вже не пам'ятаю. Потім я десь у селі як робила, зразу після учоби мене направили в село, і там ми ставили у неділю рано зілля копали. Я там грала подружку Марусину. Ну, мені все життя хотілося Марусю зіграти. Так мені ця роль нравилась, ну не вдалося. А потім із таких епізодичних там, епізодичного участі на концертах, концертах пішли то драматичний театр, я багато ролей зіграла. І в Лимарівні грала по молодості Лимарівну, потім Лимариху, бо вже у віки була. Нечисту силу там я циганку грала, ворожку. Шименько Денщику колись грала дві ролі заразом, тому що захворіла Хвенна Степановна, я грала служанку і паню. Передівалася, бігом там підправили, і це дві ролі заразом грала, тому що не було кому. У солдатській вдові я грала тут уже, в цьому палаці, Кайдашевій сім'ї в цьому палаці, Рим сімнадцять до запитання в цьому палаці я грала. Потім в Водевілі, це не любила я цю там бабусю грала. Хоча бабусю от Кайдашевій сім'ї грала, так дуже мені подобалася, а там мені що то воно таке, як от треньке, бреньке, посиденьке, що то мені так не. А ще <clears throat> за двома зайцями, воно у мене навіть записано на любительську камеру, то мені як сказали, що я Химку гратиму, а я її так зіграла, що мене і на вулиці Хіміон, і Хім, і що то вона так пішла в мене. Я, ну, мені дозволили імпровізувати, я там трошки, звичайно, по-своєму її робила, і слова додавала, і, і танцювала, і пісні співала. О, то дуже гарно вона пішла, ця роль.
Ой, це ж наш панич так красивий, голохвостий, ци- цирульник, ой, із-за Канади. Я не знаю, як він гулить, а дівчат дури. Ой.
Химко, ти тут нікого не бачила?
Нікого не бачила, нікого не чула. Ой, такий же гарний панич. Іди сюди. Химко! Га! Та не гавкай, дурепа, ти що не бачиш, я приїхала. Клуб возьми! До пансіону була, як одна собака. Пансіону, як три. О, що я тобі скажу? Мабуть, вигнали з пансіону. Що? Приперлася вже. Шарепа. Ой, грамотна та рукодільниця. Відразу чотири дулі може скрутити. А це я, Химка, я так була за головного попихача. Я тут. Без мене б тут нічогісінько не було. А, ой, а, а це мої хазяї. Я їх так люблю, особливо, як вони з дому куди підуть. Прокіп Свиридович і Явдокія Свиридович.
Мені оце ця постановка наша, і постановка, що отець Борис, Борисенко, Борисов ще грав, то мені оце саме більше подобається. А колись Вахтангова театр ставили її, по телевізору бачила, так я, бувши міністром культури, я подала на суд. Настільки спохабили, настільки нас виставили українців буряком накрашені. Ну, ну так. І цю Арону я так любила, вона зіграла ту Проню. Проня ж вона ж не, не дурочка, не ідіотка, вона просто дівчина перестарок, яка хоче вийти заміж. Вона ж таке, то, ну, таке, таке виховання трошки. Ну, ну вони зробили її взагалі позорище. Я, <laughs> я не можу як поплюжать клас, класику. Не можу, це переробляється. Ну не те, таке, де ото Борисов грає, так це ж річ така.
Героїня нашої програми Марія Ганноцька не лише самобутня артистка, але й авторка своїх гумористичних творів.
Дитячий цикл у мене давно йшов. <clears throat> Я знаю, що було мені вже тридцять вісім років, і ми у Бугаївці виступали, два автобуси у нас, один хор, я їздила як хором, і танцювальні молоді дівчата. І я там настільки надурила, що молодь вийшла з клубу після концерту, на той автобус, де дівчата, молоді танцюристи, ноль, а мене обступ, наш автобус обступила: Женя, виходи, Женя, виходи. Було мені тридцять вісім років. Я то тоді якось з дитячого цикла почала, а потім писала я, як ми їздили ще із пер, першим нашим хормейстером Нізолою Арнольденко, може ви пам'ятаєте його? Це ж десять років ми з ним проспівали. І ми як їздили куди, я вела як бортовий журнал. І це все в мене було майже все в віршах. Люди ночі сплять, а я повинна вранці видати блискавку. Є в мене цей журнал, я його переписала і Нізолі, відправила ж на пам'ять.
Ми розпитали у Марії Семенівни про її участь у фестивалях та конкурсах гумору і сатири, і чи бере вона в них участь зараз. Вона почала з того, що розповіла про найбільш дорогий її серцю диплом Всеукраїнського фестивалю імені Андрія Сови.
Він називався раніше Міжнародний, ну зараз просто імені Андрія Сови. Приїхало нас туди сімдесят осіб. І з сімдесяти осіб у перший день відсіялося шістдесят, осталося нас десять. Серед цих десяти одна я жінка і одна я самодіяльна, а то все заслужений артист. Пушкар, він у нас, по-моєму, виступав колись, Володимир Пушкар. Это, артисти із, із Львовського театру. В общем, одна я приїхала з Одеси. І, а воно по радіо, то кого машини видно, потім по телевізору розказували, бо мене там заставляли вже після концерту, якийсь канал брав інтерв'ю, розкажіть анекдот. Кажу, та ні. Я не люблю анекдоти сцени розказувати. Це я, я, я читаю тільки те, що сама придумала. Анекдот це вже народ придумав. Це таке для поїзда, для стола, за столом, а із сцени я кажу. Я тільки передам привіт своєму місту і свою перемогу я присвячую своєму місту. У нас якраз було у вересні День міста тоді якось воно відзначалося. Тепер якось два рази означає, тоді раз, двадцять шостого вересня. Я це, як сказала, вже приїжджають, тут вже люди, хто в кого машини, то, то знають. І Попов мене зустрів, ні, він мене запросив, прийдіть до мене, чого ви не берете ніколи грошей, не просите мене. Кажу, а як не зароблю нічого, ні, я вас, мені стидно буде. Я продала дрова на дачі і поїхала сто гривень за участя і п'ятдесят на дорогу. Ну, як оце мені підходять люди і кажуть у тому, у санаторії, наприклад, що, Боже, ви нам п'ять років життя додали. Мені, мені це лучше всякі гроші, мені аби на дорогу. Я ж зараз би согласна їздити безплатно по, Куди везіть, тільки щоб за дорогу не платити. У мене нема такої, я, в мене вісімсот шістдесят пенсії, в мене немає такої можливості. А треба два рази з'їздити, договоритися, а другий раз їхати. А в мене ж такої реклами немає, як у Сердючки, хто там знає. Як я вже виступлю раз, то тоді вже другий раз люди йдуть. Я в одному селі на Черкащині концертів шість зробила. І безплатно, і за гроші всяк. Ну, більше ста гривень я не брала за концерт. Ну, це ж я вже стільки років, років чотири чи п'ять не виступаю. А тоді мені сто гривень це були сумасшедші гроші. <laughs> Понімаєте? Як я отримала пенсію сто двадцять чи стільки, чи вісімдесят п'ять, я вже не пам'ятаю. О, ну, а вдовольствие ж яке. А люди, боже мій, я тільки показуюся в селі, а люди, ой, мабуть, якась свята артистка приїхала. Як тільки я в селі, значить свято якесь должне бути. Я познайомилася із дуже хорошою людиною, Ванда Лис, вона працювала в редакції «Зоря Полтавщини». Вона зараз, по-моєму, працює на підставці, ну вже такий вік. Вона організувала була зустріч одиноких сердець у, прямо в редакції у Полтаві, з усієї області. Поз'їжджалися одинокі жіночки, чоловіки. А я прочитала і предложила, що я приїду, ну не за серцем чимось, просто давайте я приїду до вас як артистка. Просто скрасити. Вона запросила мене. Ну, там вони зустрічалися, жіночок більше приїхало, чоловіків менше. Десь, може, якщо жінок, наприклад, сто, то чоловіків, може, п'ятдесят було. Ну, з усієї області, там, ну, хто міг. Жіночками я прямо так милувалася, платочки, платтячка там якісь, хай вони там, ну, чистенькі. Ну, чоловіки, я вам скажу, там якщо десять було, що таких, що можна, то то спортивні костюми, як у нас люблять, якісь тапочки, ну. Ну, я з ними не, не дуже спілкувалася, я передівалася до кожного концерту, зробила їм концерт, вони дуже задоволені, вона там зробила заміточку, а потім, потім вона запросила мене, а потім, як я вже от в Одесі лауреатом стала, і вона зацікавилася і написала про мене, брала мене інтерв'ю, написала велику-велику статтю. І оце та стаття, оце зайшло туди, вийшло в цю книжку.
Героїня нашої програми так вживається в свої образи, що багато хто із глядачів сприймає те, що відбувається на сцені, за чисту монету.
Колись у пенсіонному балакали там під дверима, Маша вже до чого дійшла, і з сцени до чоловіків чіпляється. Я так обідалася, думаю, боже, а потім думаю, стой, це ж, мабуть, я гарно граю, раз люди повірили. Вони ж не знають, що я сліпа, може, там і не, ніхто й не сидить, а я туди киваю, туди. Я не бачу там нічого в залі. Що там хто сидить, а вони думають, що це я вже. Ну, так. Так що, ну, а потім оце ж у мене ця хвеня, я міс очарування, це я виходжу в кухвайці, чоботи в мене десь сорок шостого розміру. Очарування хвенько, що воно за чертівня, а?
Це ж тебе, мабуть, чарувати, на відьму вчитимуть. От добре, а то як моя теща переставила, царство їй небесне, так уже потяжчої відьми в селі немає. Так що збирайся, Хвеню, поїдеш. Може, не треба? Треба, Хвеню, треба. Ну кого ж я пошлю? У нас у селі ти на даний час наймолодша. Ти, може, небеса й не навчися, та хоч живою вернешся. І Анжеліку Свинаренкову я ж не можу послати. Воно ж таке миршаве, як вибракуване колгоспне порося. Його ж ніяка комісія в мікроскоп не побачить. А ти в нас дівка ні в року. От стільки ти важила торік, дев'яносто два, а цей рік сто дев'яносто вісім. Ой, ну бачиш, приріст у тебе нормальний.
Театральна сцена для Марії Ганноцької є велика, напевно, найбільша пристрасть у житті. Доля Марії Семенівни склалась так, що артисткою вона є самодіяльною. Основним же місцем роботи був ось цей ринок. Тут вона працювала багато років і, можливо, саме тут, на ринку, зустрічала прототипів своїх сценічних героїнь.
Ветеринар я. Мене як спитав із Австралії пан якийсь у Києві, що пані закінчувала? Я кажу, ветеринарний.